Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Діти, сьогодні по садочку їжачок пробігав, ніс на спинці фрукти, та так поспішав, що деякі з них загубив. Вже сороку білобоку попросили сказати їжачку, що фрукти ми знайшли, він скоро прийде за ними. Поки що розглянемо фрукти. Це що? Яблуко, мов золоте, спілим соком налите, і рум'яне, й духовите, медом сповнене ясним. Видно зернятко у нім. Яке гарне яблучко, спіле, кругле, солодке, рум'яне, соковите. Ось скільки багато слів можна сказати про яблуко. Є у яблука подружка, соковита грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Діти, скажіть, яка грушка? Грушка зелена, спіла, довгаста, солодка, смачна, соковита, м'яка. Фіолетова красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Діти, скажіть, яка слива? Слива фіолетова, м'яка, соковита, солодка. Малята, погляньте, це чарівна торбинка. Що в ній є? Це яблуко. Воно червоне, кругле. Це груша. Вона зелена, соковита та смачна. Це слива. Вона фіолетова, соковита і кругленька. Ось і наш їжачок повернувся за своїми фруктами. Він дуже вдячний, що ми їх знайшли та повернули, адже вони йому дуже потрібні. Для приготування до зими їжачок узимку спить, а щоб його сон був міцним та здоровим, то він восени поїдає багато фруктів, щоб набути собі вітамінів. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!